Я вас вітаю на кухні. Ви любите омлет? Значить, будемо сьогодні готувати омлет. На сніданок це дуже смачна і швидка страва. Готується з доступних продуктів, які в кожної господині знайдуться вдома. Для смачного омлету нам треба два яйця на одну порцію і стільки ж по об'єму молока звичайного. Яйця розбиваю в прозору склянку. В іншу склянку стільки ж по об'єму наливаю молока. На дворі зараз дуже жарко і, на жаль, молоко скисло. Ну що робити? Свіжого нема, а є кислячок. Спробую зробити на кисляку омлет. Вийде чи ні, експериментуємо. Яйця виливаю в невеличку мисочку, додаю солі до яєць і ретельно перемішую, щоб жовтки об'єдналися з білками. Солі додавайте за смаком. Я пам'ятаю, такий омлет готувала колись моя бабуся в печі у таких глиняних керамічних мисочках. І називалася ця страва преженя. І це була святкова страва. Печі в мене немає, мікрохвильовки також немає. У духовці готувати дуже жарко. Тому що я роблю? Я беру мисочку із омлетною сумішшю, виставляю в глибоку сковорідку, в сковорідку наливаю води холодної і цю конструкцію ставлю на вогонь. Накриваю кришкою і при помірному вогні готую омлет хвилин п'ятнадцять-двадцять. Дивіться, як приготується омлет, так і виключайте вогонь. Омлет отак надувся, перевіряю ложкою, чи спеклося всередині все. Ну, спеклося, тому вогонь виключаю, а мисочку лишаю в сковорідці. Нехай постоїть і охолоне, щоб не опектися, коли буду виймати омлет із сковорідки. Я ж, звичайно, не дочекалася, достала гаряченький ще. Ну що, спробую, що тут у мене вийшло. От такий він, дивіться, не розвалюється. Смачно, звичайний омлет. Навіть не скажеш, що це там кисляк, а не молоко. Тому можна готувати і з кисляком, і з кефіром, і з молоком. Що у вас є, на тому й готуйте. Сестричко, це відео приготувала за твоїм проханням. Дивіться, і немає там юшечки ніякої, все нормально. Друзі, я всім вам дякую, хто дивиться мої відео, хто підписується на мій канал, хто лишає свої коментарі. Мені дуже приємно. На все добре, будьте здорові і щасливі.